І наступний, плавно переходимо до, як у нас був мужчина, так? Тепер у нас є зелена карточка рекомендацій для усіх. Ой, гарний уривок першого послання Коринтян 6, 18, 19. Тож пристає до Господа є одним духом. Знову ж продовження. Я не обираю, наголошую. Я вибираю випадковим чином. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що його чинить людина, є поза її тілом. А хто чинить розпусту, грішить супроти власного тіла. Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих, бо ви куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі. Ваше тіло має прославляти Бога.
Супер, вообще дуже гарний уривок. Що я хочу сказати?
І тут є,
Що бачиш, що люди, вони, коли чинять розпусту, так, що це є гріх проти свого тіла, це шкодить тілу, уяви собі, наскільки це, ну, це серйозно. Це ти сам собі шкодиш, просто шкодиш своєму тілу. Ну, і хто би подумав, та? Але це реально. Чекай, бо шумлять.
і от, власне, що тут в уривку вказано, що ваше тіло – храм Святого Духа, власне, про того Духа, яким в попередньому уривку було рекомендовано впиватися цим Духом, тому що перебуває в нас і наше тіло є його храмом. І якщо Святий Дух перебуває в нашому тілі, то ми маємо славити Бога своїми вчинками тіла, та, то, що ми робимо тілом, а не робити різну гидоту, так, і забруднювати своє тіло всякими розпустами, нечистю, похотями, невпорядкованими зв'язками, легко доступною і так далі, і так далі. От тим брудом ми просто заплямлюємо наше тіло, чинячи розпусту.
Я думаю, тут ще щось серйозніше, розумієш? Тут реально людина фізично відчуває щось на своєму тілі погано. По-перше, ти вже після того алкоголю, після того такого блудного життя, те тіло, воно стає таке, напевно, в'яле, ну, таке Тут ще фізична руйнація тіла йде. То, по-друге, головна біль, як мінімум, після того всього такого нездорового життя. Ні? Тут ще є фізичні такі впливи на тіло, я так собі думаю. Ну, тому що люди себе добре не відчувають після таких гулянок, правда? Вони такі розклеєні, вони навіть по телевізорі видно, вони всі такі пожмякані, такі, ну, що... А люди, які впиваються Духом Святим, вони навпаки радісніше можуть бути 3 тижні, 4 тижні після якогось такої гарної зустрічі. Ну це зовсім два різних стана тіла. Та в радості, в мирі, з усмішкою, щастям, з таким радістю в очах. А та друга людина, та, яка в тих блудах, в алкоголі, в тому всьому, там Духа Святого і близько не видно, там видно, що людина така зжмякана і все, і змучена.
І не бачить виходу.
Це фізично, та, воно впливає на наше тіло, і Господь про це говорить, що ти гріх чиниш проти свого тіла, ти його не бережеш таким життям. Дякую.